Ми у селі Лісогірка рівно о 8 годині ранку. Двері виборчої дільниці відчинилися. Виборців поки що немає, але який настрій у комісії, йдемо запитаємо.
Як голова комісії виборчої, надіюся, що сьогодні в нас буде гарна явка виборців. Минулий раз я працювала секретарем, у нас явка була 60%. Будемо надіятися сьогодні на гарну явку виборців.
А ось і перший виборець у селі Лісогірка. Пані Валентина налаштована песимістично.
Хотілося, як завжди, лучшого. Но щось я не довіряю нікому. Я подивився на той стадіон, матч футбольний зробили, ревать, кричать, ревуть, там щось свищать, це не цирк. Мені не сподобався зовсім той стадіон. І просто не довіряю вже нікотрому тому.
Та її односельчанин пан Андрій стверджує, саме дебати і переконали його в правильності вибору.
Я зрозумів, що я робив правильний вибір після дебату, коли відбувся стадіон Олімпійський. Що народ робить правильний вибір і вибором президента будемо далі працювати ніби.
А це село Папірна, тут дільниця невелика, всього 104 виборці. І люди зазначають, свій вибір зробили ще перед першим туром і в ньому впевнені.
Ще перед першим туром зробив. Не вагався. Думаю, все буде добре.
Треба думати, щоб так вибирати кандидата в президенти, щоб в майбутньому, щоб наші діти, онуки, правонуки знали, що наші батьки голосували і щось вони нам лишили.
Село Чорниводи. Дана дільниця налічує майже 1500 виборців. Тут, зазначають члени комісії, виборці проявляють активність протягом дня та найбільше в обідню пору.
Обід так десь з 2 до 3, до 4, таке більше, а тоді вже ще вечором там підійдуть годин 5-6, знову підійде. Нахлине така більша група.
Дійсно, в обідню пору виборці активізуються. В основному з вибором не вагаються.
Сподівання, що після цього дня вже щось зміниться в цій країні і настане той час, коли вже люди будуть вертатися додому, щось працювати, робити, не будуть їздити.
Вибори як вибори. Ні в того нікому не вірю. Все.
А чого мені вагатися? Ми оприділили це зразу, думки не змінював і змінювати не буду. А що, все зразу ми оприділилися, що ми можемо міняти.
У селі Лісоводи дві виборчих дільниці. Зранку виборці були не дуже активні, та як тільки закінчилися служби у храмах, всі активно попрямували голосувати.
В нашій дільниці зареєстровано 1088 виборців, 43 з них голосують на дому. На даний момент проголосувало 217 виборців.
Чи є зареєстровані певні порушення? Чи...
Ні, на даний момент все у нас спокійно, тихо голосування проходить, порушень немає.
Як голосують, так і коментують. Інтерв'ю лісовичани теж дають активно.
Ми не вагалися ні хвилини, незважаючи на те, що ми вже пожилі люди, нам по 70 років, ми за зміни.
За нове покоління, за зміни, за те, щоб в країні щось помінялося. Бо нас вже все тут дістало, скажімо так. От. Ми не вагалися, ми в першому турі голосували за зміни і в другому, без всяких вагань.
В першу чергу за мирне существування, тобто за мирне життя, не существування, бо существували ми до нинішнього.
Досі.
Будемо надіятися на те, що все буде добре. І то, що молодість переможе старих.
Переможе. Ми вважаємо, що треба давати дорогу молодому поколінню.
Наші старі. Тільки мир.
Тому що земля належить молодим.
Мир, буде мир, буде економіка, будуть діти.
А ми поможемо їм.